У Павлівці в останню путь проводжають чи не найстаршу мешканку села. Галині Кирилівні було 94 роки. Перед загибелю жінка пережила страшні муки та приниження.
Нікому вреда не робила, прожила, ні з ким не посварена була. Нема, не буду грішити. А що попала такому дияволу в руки, то це.
У цьому будинку пенсіонерка мешкала сама. Єдиний син у Росії і давно забув про матір. Доглядала стареньку сусідка. Того вечора, як завжди, принесла підопічній поїсти та, відчинивши двері, мало не зомліла. Бабця була голою та мертвою. Нині односельці з жахом переповідають моторошні деталі.
А він її роздягнув в віранді наголо і заніс туди далі, де вона спала, і поставив раком, і накрив одіялом, як вже побив. Побив.
А що він там робив з нею?
Жорстоко однісся.
Після такої лютої наруги кат задушив безпомічну жертву. У домі усе було перекинуте догори дригом. Розбійник забрав усі скромні заощадження господині, не погребував навіть продуктами. Де шукати підозрюваного у поліції здогадалися швидко.
Розумна людина так вчинити не могла. Тому зразу почали думати на підозрюваного, який проживає недалеко від цієї жінки в селі на сусідній вулиці, який має дещо вади в розумовому розвитку.
Невдовзі нелюда затримали. Той саме повертався з магазину з повною торбою продуктів і був як чіп п'яний. У нього вилучили ще й три тисячі викрадених гривень.
Він не- не пояснював абсолютно нічого і спілкувався такими коротенькими фразами, там час часто незрозумілими.
Про 56-річного Івана у селі давно ходить недобра слава з кримінальним шлейфом.
Він в Германії служив і знасилував там жінку, і йому дали 5 років. І він відсидів, прийшов сюди. Тут він по бабах ходив в селі.
Да. По таких старих насилував її.
Були таких старих жінок насилував. Робити він не хотів і не хоче.
І не хоче нічого.
А їсти ходить, то він по всій вулиці, всі- нема такої хати, щоб він не ходив, е, його не заставали.
Яку не був.
У селі знають, Іван не сповна розуму, нібито це наслідки аварії. Чоловік сильно травмувався і навіть переніс складну операцію.
Попав на мотоциклі, дуже побив голову. Що йому збирали на, на операцію на вулиці.
Слідчі вже мають чимало доказів причетності чоловіка до вбивства пенсіонерки. Чи зґвалтував насправді, має підтвердити експертиза. Так само повинні оцінити експерти, чи осудний Іван. Нині ж він у СІЗО.